Насправді я колишній тривожник. Хоча мені здається, що колишніх не буває. Це не так, знаєте, що типу як колишній в ретроградну Венеру приходить, або там коли він випив п'ятий келих якогось там пива на барі, і він такий: тук-тук, Вікторія, здрасте, як у вас діла? Я тебе люблю, зря я тебе покинув. Тривога, на жаль, стукає в найнеочікуваніші моменти. Тоді, коли ти ну ніяк не очікуєш це. Ти такий начебто пропрацьований, з психологом попрацював, медитуєш, такий весь молодець. І тут просто перед сном твоє серце хоче просто самознищитись. Просто із-за того, що ти згадала, що тобі тридцять три, в тебе немає успішного бізнесу, та що там в тебе взагалі бізнесу немає, в тебе немає дитини, в тебе немає машини, в тебе немає друзів. І вообще, типа, що ти чекаєш, да? Часики то тікають, і голос мами ще й в голові. І ти такий вже... І, і, і просто вообще ніяка медитація нічого не допомагає.